Так, друзі, привіт. Це все, що лишилося після <laughs> сьогоднішньої дефіляди, як то кажуть. Завтра, певно, нас знову будуть вгощати зранку. Може, по одному дадуть. Бачите? Отаке то. Вода якась з смаком лікарств. Тут сьогодні від кума мого поступило запитання, хто лікує корови. Я вам зараз коротенько, дві секунди покажу, хто лікує корови. Отут от у них якби міні-лабораторія. Тут всі медикаменти, всякі капання, лікарства. Ну, практично все, що потрібно. Тут рідкий азот з замороженою спермою. Вони самі запліднюють, самі лікують. І тут є, хто знає, що це таке. Це є дифрактометр. Він визначає жирний залишок, відсоток сухого залишку в молоці. Отак. А тут, в принципі, їхня аптека. Лікують вони самі. Дивимося, що тут. В морозилці ще якісь всякі штуки. В холодильнику теж окситоцин, антибіотики. Ну, практично питає кум, що робити, якщо мотилиця. Я кажу, та яка мотилиця? Тут або кетоз, або мастит. Ну так от, в двох словах. Лікують самі, запліднюють самі. З лабораторії приїжджає е, жінка, бере на аналіз молоко. Не знаю, раз в скільки, я її вже двічі бачив, десь приблизно, напевно, раз в місяць, може раз в півтора місяця. А так вони практично все самі роблять, колять, запліднюють, таблетки закидають. Або на бойню. Та й все. Не бачив я ще, щоб тут ветеринар приїжджав чи що. Хіба вже щось таке серйозне? Так переважно, кажу, все вони роблять самі. Отаке. Всім дякую за увагу. Бувайте. Па-па-па-па.